Друзі, вітаю вас на майданчику Вінкар. Сьогодні показую вам Mercedes E Q A дві тисячі двадцять першого року. Машинка до нас приїхала з Європи, він весь в оригінальному окрасі, в ньому пробігу сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Жодний елемент не фарбований, батарейка шістдесят сім кіловат, запас ходу орієнтовно чотириста п'ятдесят кілометрів, чотириста — чотириста п'ятдесят, все залежно від того, як ви будете його експлуатувати. Потужність сто дев'яносто кінських сил. Загалом цікава машинка, що тут казати, Mercedes. Full LED оптика, парктроніки у нас вкруг, легкосплавні дисочки. Звичайно ж, по матеріалам тут все топове, питань немає. Всі оці всякі дрібнички, кнопочки, все зроблено на вищому рівні. Комбінований салончик. Великі у нас ось такі екрани. До речі, щойно сидів, кльоцав. Е- класно працює сам сенсор, так же само, як і на телефоні практично. Двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, режими рекуперації, е- перемикання передач у нас ось тут, як в американських машинах, або як загалом, в принципі, всіх мерседесах. Плюс у нас ось тут іде сенсор, тобто ми можемо перемикати пісні, щоб там їхати, рука тут стоїть, а не тягнутись до мультимедії. Два ключики. Ось так от він у нас виглядає. Стан десять з десяти. Бомба ракета. Шумоізоляція класна, підвіска бомба. Двері закриваються, ну, чувствується, що це Мерседес. Камера заднього руху, все тут, звичайно ж, є. Е, по зарядкам їх тут немає, але загалом зарядочки, подовжувачі, все є, повний комплект. Сіточки, дивіться, який стан багажнику. Бомба ракета. Електропривід ляди. Ага, треба відкрити з салону. Або, напевно, його заглушити треба. І тільки тоді кнопочка, до речі, у нас старт. І тільки тоді у нас відкриється лючок, щоб поставити його на зарядочку. Ось такі у нас порти Type два та сі сі ес. сі сі ес для швидкої. Три фази у нас є. Залапав. Так. Покажу загальний вигляд, як він у нас виглядає. Дивіться, нічого не зачовгано, діти не зашморгали. Як часто буває, коли ставиться ісофікси, кріплення дитячі, і діти ногами зачовгують переднє сидіння. Тут без зауважень.
Немає що казати, Mercedes є Mercedes. Електро... Електронний підпір поясничний. Бардачки, зарядочки. Так, і пішли ще товщиноміром пройдемось. Погнали. п'ятнадцять, дев'ятнадцять, сімнадцять, двадцять, чотирнадцять, десять, двадцять, одинадцять. Такий доволі тонкий шар фарби. вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. А знаєте що, швидше за все може бути те, що у нас, да, у нас алюмінієвий капот, крила, тому і пробивається тонший шар е, в порівнянні з остальними е, деталями. Бачите, F E це у нас цинк, а N F це у нас е, алюміній. Так, кришка що у нас, металева чи пластикова? Металева, вісімдесят три, сімдесят дев'ять, вісімдесят, сімдесят два, сімдесят шість, сімдесят дев'ять, сімдесят сім. Машинка, до речі, у нас розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. Перша реєстрація орієнтовно по грошам. Орієнтовно тисяча шістсот гривень більше не буде. Тобто пенсійний фонд ви не сплачуєте. Бачите, як б'ється товщиноміром N F зверху ось. N F. А тут у нас F E. Відповідно, і різний слой пробиває. В общем, все в оригіналі. Зауважень немає. Машинка приїхала, віддали на комплексну мийку, помили, навіть вм'ятинок ніяких не викатували. Стан просто бомбічний. Що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці, готовий до будь-яких ваших перевірок. Перевірки, діагностики, тест-драйви, без питань. Виписуємо договір купівлі-продажу на ці транзитні номера, які ви потім віддаєте в МРЕО при реєстрації. Проходите експерти і стаєте на облік. Загалом цікавий автомобіль, дуже комфортний. Мерседес, немає що казати. Що ж, будуть питання, номер телефону внизу. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання ось там от внизу. А, не захлопнув кришечку. А, посилання внизу залишаю. І там буде більше наших автомобілів, які ми привозимо з Європи. Всі ціни розраховані під ключ.
З розмитненням, сертифікацією. І ось тут Вінниця. Якщо ви з іншого міста, то окремо доставочку можна прорахувати прямо вам під під'їзд. Оновлення у нас щосереди в п'ятнадцять нуль нуль. Краще всього підписатися в телеграм-канал, щоб отримувати сповіщення. Або моніторте наш сайт, на сайті більше ста п'ятдесяти автомобілів. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.